Нині предпразднество великого праздника Благовіщення Пресвятої Богородиці. І сьогодні церква предлагає нам пророчества, чудні пророчества, які видів і Яков, коли вийшов із Вірсавії в Харан і ляг собі на одному місці, поклав під голову каміння і заспав. І от видить чудний сон. Лествиця, лазиво, котра стоїть на землі, а кінець її доходить до неба. І тою лествицею ангели Божії поднимаються, сходять. І от Господь, стоя на тій лествиці, каже йому, заспавшому Якову: «Я Господь Бог Авраама, отца твоєго Бог Ісаака, не бойся. Земля, котру ти лежиш, я тобі дам і потомству твоєму. І буде твоє потомство, як пісок земний, і благословляться у тобі всі народи». І от Яков пробудився від сна і сказав: «Істинно Господь присутній на сій землі, а я не знав». І побоявся, сказав: страшне це місто, но се не іноє місто, як дом Божий, ворота небесні. Каждый раз, коли приходимо в храм Божий, ми завжди маємо тот некий внутрішній, як у православних людей, трепет і радость пребуває в храмі, відповідальність перед Богом, страх Божий, бо ми добре знаємо, согласно пророка Ісаїї, і читаємо в Битії, що видів Яков, храм Божий, місто Божоє, лествиця і ворота небесні, лазиво, котре доходить до неба. Но вместе з тим, эта лествиця і була пророчеством про Божу Матір. Як Господь зійшов з небес на землю? А так, Діва Марія дала згоду, що Бог хотів родитися од неї як чоловік. Так вона стала лествицею, лазивом, котрою зійшов з небес Бог, родився від Діви Марії як чоловік, подобний нам всьому, кроме гріха. Так Бог зійшов до людей своїх. І тепер Діва Марія стала тою лествицею. І православних християн дуже великое і радосне має то, що коли молимося до Божої Матері, її знаменитий гімн «Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою», то ми добре знаємо, чому почитаємо Божою Матір. Вона для нас ота лествиця, якою до нас йшов Бог. Якщо б Діва Марія не дала згоду, Сказала би: Господи, я недостойна, не хочу. А вона відповіла архангелові: я раба Господня, так най буде, як Бог хоче, як Бог благословив. Да, вона уточнила, як родить Месію, бо вона мала старця Йосифа юридичного мужа, котрий оберігав її дівство, уточнивши, що родшийся буде не от сімени мужа, а от Духа Святого, склонила голову і сказала: я раба Господня, най буде по слову твоєму, давши згоду, родився од неї младенець Ісус, Месія Христос, котрий совершив діло спасіння. Для нас деколи незрозуміло, почому у деяких християн неправославних не почитають Божу Матір, як будто би ту лествицю вони откинули, і откуда явився Христос, тут же вони кажуть: ні, Христос не був Бог, був простий чоловік. Но ви то лествицю убрали, і тепер кажете, що Господь Христос не зійшов з неба, а ми, православні, ету лествицю не лише не отклали, а й держимося до неї. Бо до нас ангели Божії в наші православні храм, храми сходять і не сходять по нашій просьбі. Сам Бог ету лествицю оберігає, а храм наш, православний храм канонічної церкви, ворота небесні. Тими воротами і ми входимо в Царство Божє. Однако, каже сьогодні пророк Ісаїя, що многі з людей забыли Господа. Вас, котрі оставили Господа, забыли мою святу гору, мою церкву Христову, приготовляєте трапезу для язичських богів гада і чашу для мене, імена язичські, то за то безбожіє я вас обрікаю мечу. І ви всі будете преклонені на закланіє. Всі, хто втрачає Бога, хто стає божевільний, то есть від Бога вільний, і робить безобразіє, ви будете всі пострадавші. І ви всі святії, моліте Бога за нас, щоб і ми в'єдно з Києво-Печерськими святими, і з Почаївськими святими, і з нашими святими, святими Карпато-Руської церкви, нашої древньої Карпатської Руси, Закарпаття, молилися за нас, щоб вони дали нам силу духовну тут на землі бути дітьми Божими, а у вічності стати наслідниками Царства Божого. Амінь.